Путін втручається у президентські вибори у США. Напередодні начальник Кремля заявив, що давно не спілкується із лідерами західного світу.
Мы давно не созваниваемся с представителями некоторых государств Европы и Соединенных Штатов.
Але, між іншим, Путін заявив, що підтримує на виборах Камалу Гарріс, претендента від демократів.
Она так выразительно и заразительно смеется, что, что это говорит о том, что у нее все хорошо.
Мовляв, вона спадкоємиця Джо Байдена, а значить, подобається Путіну.
Фаворитом, если можно так сказать, был действующий президент господин Байден. Но вот он, его сняли с гонки, но он рекомендовал всем своим, значит, сторонникам поддержать госпожу Харрис. Ну вот и мы тоже так сделаем, будем ее поддерживать.
Натомість Путін на диво наїхав на Дональда Трампа, якого часто навпаки називали кандидатом із проросійськими поглядами.
Этот э, Трамп, он же ввел количество, столько количества всяких ограничений и санкций в отношении э, России, сколько до него ни один президент раньше не вводил.
Він сподівався, що Камала Гарріс у разі перемоги буде м'якшою.
А если у госпожи Харрис все хорошо, э, то, может быть, она воздержится от таких действий подобного рода.
Здавалося б, ця риторика Путіна – типове марнослів'я, яким він часто зловживає.
Но вот то, что <laughs> в Штатах происходит, вы-то все прекрасно знаете, что там происходит.
Але ці висловлювання настільки гучні в Америці, що в Білому домі офіційно закликали це припинити.
Вашингтон закликав Москву припинити втручання у президентські вибори в США. Представник Білого дому Джон Кірбі розкритикував публічні заяви Путіна щодо підтримки певних кандидатів.
Тобто слова Путіна сприйняли як агітацію, або ж як спробу вдарити по рейтингу Камалі Гарріс і таким чином підіграти Трампу.
Насколько Путин скоординированно высказал данную точку зрения, конечно же, история, я думаю, будет умалчивать и далее. Но политтехнологически, конечно, Трамп это использует по максимуму.
Напередодні стало відомо, що Гарріс випереджає Трампа у соцопитуваннях.
Гарріс випереджає Трампа у чотирьох ключових штатах, опитування Сі Ен Ен.
Розрив невеликий.
Приблизительный отрыв составляет около трёх процентов в их рейтингах. И, кстати, обращу внимание, что снятие Кеннеди как альтернативного кандидата, который снялся в пользу Трампа, практически не принесло никакого позитива Донни, несмотря на определенные э, пожелания.
Але ці три відсотки цілком можуть відіграти вирішальну роль.
Есть штаты, четко маркированные там, как республиканские штаты, маркированные как демократические, с точки зрения как раз поддержки демократической партии. И поэтому количество выборщиков, которые будут избраны касательно того или иного кандидата заранее известны.
Так, Трамп може сподіватися на так звані свінгові штати.
Количество свинговых штатов не является сталым, а фактически формируется исходя из нынешней политической ситуации.
Також він може розраховувати на дебати, які мають відбутися десятого вересня.
Учитывая то, что прошлые дебаты и их результаты фактически стали триггером снятия а, кандидата от Демократической партии с избирательной гонки, то, конечно, а, роль дебатов а, в политической системе э, Соединенных Штатов крайне и крайне велика.
Але якщо Путін ще й ще агітуватиме за Гарріс, шанси на перемогу Трампа можуть зрости. Тому що деякі американці можуть подумати, що ця симпатія є взаємною. Ставка робиться на це. Втім, до виборів президента США ще багато часу.
Очевидно, что основная битва все-таки придется на вторую половину октября месяца, а времени еще достаточно много.
Президентські перегони дві тисячі двадцять чотири обіцяють бути захоплюючими.